Україна не буде бити по території Ерефії західною зброєю. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Was ist das? Ich spreche zu вашу мать! Was ist das?
Зокрема, політик розповів, чи існують домовленості із Збройними силами України про те, що зброя Заходу буде використовуватись лише на українській території, а також те, що нею не буде атакована територія самої Росії. Стосовно цього питання існує консенсус, підкреслив Шольц. Він нагадав, що Крим є українською територією.
По-вашому, чи є вже принципово політичне рішення, що Росія Путіна не повинна існувати? Ну, принаймні, в тому вигляді, в якому вона є, і з, з тією агресивною політикою, яку вона зараз провадить?
Мені здається, пане Андрію, що нема такого рішення, і в цьому ключова проблема. От, до речі, через два тижні почне роботу не тільки «Рамштайн» черговий, але й Мюнхенська конференція з питань безпеки, куди традиційно з'їжджаються, ну, всі політичні діячі з усього світу, при тому дуже-дуже високого калібру. Мені здається, що в рамках цієї конференції пройде дуже цікава дискусія відносно того, яким чином має закінчитися війна і що має бути в тому числі з поствоєнною Росією. Організатори цього року вирішили не запрошувати нікого з офіційного кола росіян, що є абсолютно нормальним і правильним, і це треба підтримати. Вони запросили кількох, ну, так би мовити, якщо так можна сказати, опозиціонерів, які, ну, щонайменше спробують представити своє бачення того, яким чином Росія має розвиватися після, після своєї поразки в Україні. Я думаю, що там буде справді цікава дискусія, і от мені здається, що за цих два тижні нам, нам Україні, варто було б так само підготувати своє бачення, хоча б в таких най, найголовніших тезах своє бачення того, чим має завершитися ця війна і що далі повинно бути з Росією. Ми вже повинні це поступово переводити з розмов на конкретні документи, ну, проекти документів, відозв, заяв, меморандумів, можливо, навіть починати думати і над темою проекту того самого договору про поствоєнний мир, який має бути встановлений після перемоги над Росією. В цьому відношенні у нас попереду багато роботи, і я думаю, що якщо ми залучимо до цієї роботи наших західних партнерів і запропонуємо своє бачення, то ми значно швидше просунемося в тому, що називається оцей остаточний психологічний злам. Бо е, інакше Путін лякає всіх ядерною кнопкою. Останній раз він зробив е, в Волгограді кілька днів тому назад, знову е, прямо натякнувши на те, що е, у нього залишається такий шанс. А на Заході цього бояться. Тому для того, щоб вони не боялися, ми повинні запропонувати своє бачення майбутнього, обговорювати його спокійно, розуміючи, що Росія залишається колонією, що Московія колонізувала десятки народів, які живуть на території Російської Федерації, що ці народи мають право на самовизначення, як всі інші народи. Якщо у них запитають, то вони мають право вільно висловлювати свою думку і таке інше, і таке інше. І от тоді починається доволі предметна, спокійна розмова, а не шарахання від того, що Путін завтра нападе на нас, на Європу з ядерною зброєю. Повірте, при всій його божевільності він дуже тверезо оцінює ситуацію і розуміє, що цей напад буде останнім днем в його, його житті.
Зайду від протилежного. На початку цієї війни, крім П Т Р К «Джавелін» і «Енлавів», ми не мали ні однієї одиниці західної зброї, особливо в частині, що стосується артилерії. І ми витримали оцей страшний двохмісячний тиск, у першу чергу, по Київській області. Ну це ж факт, його не можна відмінити. Підкреслю ще раз, на цю хвилину північ фортифікована, замінована, все, що можливо було зробити для підняття обороноздатності цієї ділянки, зроблено. Тобто тоді, коли вони мали по-справжньому, дійсно серйозний, якісний, боєздатний контингент, не зламали ситуацію, то я, направду, не не допускаю собі якогось негативізму, що зараз може статися протилежне. Навіть якщо кинуть колосальні піхотні хвилі. Перемелимо, просто буде дуже боляче, дуже важко. І, на жаль, ціна буде з нашого боку також.
Пане Петре, ну я запитаюся ще, то, що зараз росіяни от готують ці свої наступи, у них теж є якесь вікно можливостей зараз, яке закривається? Тобто, чому вони так поспішають, окрім всього іншого?
Абсолютно вірно. Вони добре розуміють, що на кінець весни, початок літа у них почнуться справжні проблеми, серйозні проблеми, глибокі, як у воєнній частині компоненті, особливо по забезпеченню технікою. І найголовніше, почнуться колосальні проблемні економічні питання. От буквально учора уступило у дію паливно ембарго, воно буде діяти, бюджет обвалиться на третину. І мені видається, Путін зробив ставку усього на один аспект – зуміти втримати хоч якусь лінію розмежування і умовно літо виходити на переговори із Заходом. Він твердо переконаний, що йому це вдасться.
Тобто вони хочуть втримати те, що вони е, зараз мають, і, можливо, спробувати ще захопити якісь території на Донбасі. Це їхня зараз мета.
Саме така логіка у них і є. Вони вважають, що їм вистачить потенціалу протиснути таку стратегію, потім перегрупуватися, взяти якусь передишку і вдарити по новій.
Е, чи здатна Росія, чи, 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 чи може ця війна перекочувати в наступний рік або ще в якісь наступні роки? От в, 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 цій, в цій стадії?
Я дам, я дам філософську відповідь, бо я не знаю, коли ця фаза війни закінчиться. От як є на, на пальцях п'ять, на руці п'ять пальців, то в мене є власних п'ять принципів, коли ми видихаємо. Перше, Російська Федерація роз, розпалася на п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять держав. Друге, там немає ні однієї боєголовки ядерної, взагалі ніякої, взагалі все утилізували, все забрали. Третє, те, що утвориться на умовно там якійсь московській чи російській чи руській республіці, не знаю, як воно буде називатися, це десь так від Архангельська до Ставрополя і від Білорусі до Волга, але без Волги, це дуже важливо. Це і так буде велика держава, десь у межах мільйона, мільйона двісті тисяч квадратних кілометрів. Оце все відсікають від дармових ресурсів у Сибіру, бо це їм тьмарить голову. Ми уступаємо в НАТО, і щонайменше два покоління вони просять у нас пробачення. А два покоління – це сорок років, а може й усіх п'ятдесят. Якщо, ні, якщо хоча б один чинник не складається, ми не видихаємо. Особливо, якщо ця територія залишається, якщо в них залишається ядерна зброя, якщо в них залишається оцей колосальний ресурсний потенціал, навіть якщо завтра Путін здохне, ми їх виб'ємо навіть з Криму, повернемо собі, президентом стане Навальний чи Гаррі Каспаров, немає значення хто. Через десять-п'ятнадцять років вони візьмуться за старе. Демократична, процвітаюча Україна не поміститься на планеті Земля з тиранічною Росією. Це константа.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.